Окремі підприємці, які обслуговують декілька автобусних маршрутів у Черкасах і не мають договорів на перевезення, перешкоджають впровадженню безготівкової оплати і транспортної реформи. За інформацією прес-служби Черкаської міської ради, йдеться про Черкаське АТП 17127 маршрути №4 і 5 та «Еліт-Транс» маршрути №7 і 22. Виконком розірвав договори із цими перевізниками. Але всупереч закону транспорт порушників виходить на маршрути, а між перевізниками та міською владою тривають судові спори. За словами начальника управління транспорту Віталія Москаленка, один вдалося виграти. Шостий апеляційний суд відмовив АТП 17127 у скасуванні рішення виконкому про дострокове розірвання договору із ним. Натомість перевізник подав касацію. Посадовець додав, що офіційно повідомлено про факти незаконного здійснення перевезень Державну службу України з безпеки на транспорті, проте наразі реакції немає.